Зв'язки Ютуба будуть.
Всі, всі, всі фотографірують.
Так і мені, будь ласка, напишіть, хто це перевіряє, щоб я знав. Бо просто ви мені показали документи, а не сказали, хто це.
Так, скажіть, хто саме? Дайте посвідчення, щоб ми знали, хто. Посвідчення, хто перевіряє.
Просто візьми листочок, запиши, хто це був. Бо просто потім непонятно, хто знов не знайдеться, хто це був.
Давайте, хто був. Ну, ви мені вже раз так було, хватить, бо я зараз знаю, що буду.
Чуєш? О, як її дані?
Так, дайте посвідчення, хто? Ви мені дайте свою, тоді я вам дам.
Запишіть, хто ви такі.
Ми вам вже три рази представляли.
Дайте мені, я не бачила посвідчення ваше.
Ви махнули, ви сказали, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Мені треба записати, як цей.
Чуєш, о, скажи її фамілію по батькові.
Так, давай.
Назвіть, хто це є.
92.
Кіцан Юрій Іванович.
Тут 92.
Запиши всіх, бо потім знов не знайдемо.
Закон 92.
Бо просто знову
Да.
Кіцан Юрій.
скажуть, давайте гроші, і ми пішли.
92.
Так вони ж в нас взяли гроші. От я знімаю на відео зразу.
Так, що? Так, я дав мені скільки?
92.
Так вам, я так поняв, документи не важно, ви непонятно чого прийшли, да? Документи вам не потрібні, нічого, ви, з яким ви причина?
Що це за що?
Ми вас ознайомлюємо з постановою.
Юрій, скільки він мене взяв гроші?
А, 200 рублів, да.
2000 знов, 200 гривень забрав.
Дайте сюди гроші.
200 гривень витягну, поставив в карман.
Що це маєте мої гроші забирати?
40 гривень.
Я їх торгувала. Чи що це в мене гроші забирають?
40 гривень положи за ці диски.
Які диски?
І 200 гривень витягну з карману ви поставили тільки що.
А дайте мені 200 гривень, ти ж украли. Дайте 200 гривень забрав в карман. Ну дивіться, це що за тебе?
Визивай, дзвони, скажи, хай подзвонять до Віньковецької міліції, це взагалі непонятно хто, це знову розвод.
Дайте 200 гривень вкрали, бачиш?
Саш, подзвоніть в міліцію Віньковецьку. Прийшли, тут вимагають гроші.
І що гроші на голову?
Що би це позвонив? Не буду.
Позвоніть в міліцію.
Зараз самі позвонимо, не переживай.
Ну, я сказала, я позвонив в міліцію Віньковець.
Возьміть, позвоніть, викличіть міліцію.
Ну то, що немає нікого з Віньковець, понімаєте, не знаю нікого звернути. Просто позвони, хай прийдуть на базар.
Звідки номера? От номера.
Просто позвони, хай прийдуть і все.
67 і 46 в кінці.
Вони не будуть знати, що це ти дзвонив чи що.
67 і 46 в кінці. Вот ці гроші в Німеччині.
Да.
Во, мечені гроші 46 і 67.
Да, гроші мечені.
Це носки тільки що купляли, які гроші, що ви підсовуєте нам?
Да.
Да, гроші мечені, а що ж?
Вот 67
67.
Ага.
і 46.
40, 46 в кінці, подивіться там.
Нема в мене такого. В мене немає.
Ну відкрийте, подивіться.
Святі, що ви поховали, покажи.
Відостаньте гроші, віддайте наші гроші.
Давайте всі гроші. А диски то забрали, а що це мені?
Не трогайте.
Дайте гроші.
46.
Та ніхто у вас нічого не забрав.
Де Покупець. Покупець, підіть сюди, тримайте цих 20 гривень.
Який покупець, хто в мене купляв?
Вот він купив. Вот його диск в руках.
Да, вкрав.
Ні, я в парня купляв.
Ще які? Ще 47, то 67, ще 40, 46.
І 46, 46 де.
Подивіться 46 в коробці.
Що, в мене немає ніяких грошей, де в мене є?
Остальні там ніхто нічого не буде зачіпати.
Це в мене за труси давала, за колготки допіру жінка дала гроші.
Тож подивіться, що ви кричите.
Ви подивіться, не кричіть.
Ну де в мене є? Ну во, коробка, во, є. Що, де 20 гривень?
Це тільки що підкинули гроші якісь, вони підсунули.
Відкинули гроші і все, дайте мені назад гроші, мені жінка купила, що в мене гроші?
Ніхто не тримає, бо зараз знімаю для відео, де в нас знаходяться гроші. Там відео гроші ніколи не знаходилися. Гроші знаходяться в цьому місці.
Ні, допіру жінка мені дала 20 рублів за колготки, раз і того.
Всі інші гроші, які вони підкинули, знаходяться в них в руках.
Да,
Тримайте.
Мати записала їхні дані?
давай.
Все.
Я одного тільки записала.
Представтеся, будь ласка, хто ще тут є.
Юрій Юрій Іванович.
Вислав Сергій? Да-да-да.
Представтеся, будь ласка, хто ви є.
Зараз буде опергрупа.
Ну, хорошо, я
Представтеся, будь ласка.
Ви ознайомились з
Не кричи на вухо.
Ні, я просто хочу,
постановою?
Я не ознайомлена зовсім, бо мені треба
щоб ви представилися.
Почитайте.
додому взяти прочитати, я очок не маю.
Ви нам копію залишите, всі ознакомимося.
Залиш.
Я не маю очок, мені треба очки мати.
То читайте.
Побачили? Ви посвідчення?
Хм? Ні, ви просто це, щоб я знав, хто це з людина, бо потім просто не будемо знати.
Ну, побачили.
Дайте ще я запишу.
Син. Дуже приємно. Я начальник відділу.
Парфеньків, як дай собі далі я запишу.
Андрій Володимирович.
Парфеньків Андрій Володимирович. А що, 2000 нести на дорогу чи скільки? Бо я вже раз носила 2000 на дорогу, ще скільки нести вам? Тепер я буду державі платити чи через суд, но вам же я не понесу 2000, не переживайте. Віталік, вони тут двох ходили, в обшук робили. Які вони мають обшук робити?
Да, в присутності понятих.
Які поняті? Це ж ваші всі.
Маємо право. Є постанова суду,
Які поняті?
Покажіть понятих, поняті повинні бути з місцевих.
Покажи поняті, які були, це все ж ваші, не було понятих ніяких. Все ваші.
от один понятий, от другий понятий.
Там гроші.
Це ваші привезені, це не віньковецькі, ми віньковецьких людей знаємо.
Прочитали?
Підставна людина.
Там скільки моїх грошей було? А ну куди ще мої гроші?
Чуєш, 200 рублів він зразу сховав в кишені, я не
Була зроблена закупка. О,
Ні, ми дамо
знаю.
на 40 гривень два диски купили.
гроші, почекаємо, наші.
Та забрав ти звідти, я не знаю, там на одну тисячу забрав. Все, що я вторгувала, вони забрали. Народ забрав все. Пішов, забрав там 2000 чи 3, я звідти знаю, скільки було. Забрав гроші, як це нахальним образом забрав. Робіть мені суд, ти тоді забирайте гроші. Пішов у кіоск, забрав всі з ящика гроші.
Жінко, бійтеся Бога, не обманюйте людей.
Забрав 2000, та може 3.
Я зняв на відео,
Бійтеся Бога, жінко.
Я можу торгувати і тисячу, і дві, і три, я не підбила, скільки ти взяв.
все знято на відео.
Не будете мати гріха.
Алло.
Та давай мені суд, я суду не заплачу 2000 чи тисячу.
Дім.
А не так.
Це Пазюк.
Пішов в кіоск, забрав гроші і все.
Чуєш, а ну зареєструй мою заяву, мої гроші. Тут мені непонятно, хто хлопці їхали з області, посвідчення мені ще не показали. Я лишив мамі гроші.
Віньковецьких не взяли нікого.
От, <clears throat> немає 3,5 тисячі доларів моїх.
Віталік, я може і 3000 вторгувала, може 5, а вони вкрали.
То моїх нема грошей.
Зайшов туди мой забрав усі з ящика гроші.
Хорошо, давай.
Ну то ти що знаєш?
Ужасно, ужасно.
Мародьор, та зроби суд, я на суді запишу.
Та вже ж був кіт, ви були, вже Дзюба був. Ще мало.
Чуєш, ось, як Пазюк вона?
Ми ж не будемо сварити.
Галина Петрівна.
Правильно, що все законно, все законно.
Ну ви бачили, що вони заходили в кіоск? Дівчата, ви бачили? Бачили, всі базарки бачили, заходили в кіоск, робили обшук, забрали гроші.
Галина Петрівна, да?
Тож є на то якась тюрма якась є, чи якийсь суд є. Ти суд хай мені присуди, я заплачу. Ні, хай всі собі забрали ці гроші і все.
Обшуку не та дайте прокурора мені все, що воно було, ти тоді буду платити.
Якого прокурора? Наша ви ще не кричи.
Чого ви забрали в мене гроші? Я його за носки, за труси вторгувала. Я ж не вторгувала його за касети ті тисячі, що ви забрали в мене.
Та от подивися, де мої чиї гроші.
Та всі забрали, Віталій, які були в ящику, то забрали.
Та ж нема там лишилося 20-30 рублів, що мілкими.
Подивися, нічого нема. Во, покажи ящик, Віталій, дай сюди ящик.
Все. Оце всі гроші, що лишилися.
Во, Віталій, подивись, що лишилось. Тут було за 3000, бачиш? Подивись. Подивись.
Поняті привезені з собою.
Фотографіруй, дивись, бачиш? Тако я могла цю гроші торгувати, дівчатки, дивіться. Оці, о, бачите, всі забрали, які були, о, дивіться. О, що лишилось.
Це за день, за базарний день.
Це базарний день, я могла ці 200 рублів торгувати в базарний день. Га? Є базарні дні свідки. Забрали 2-3 тисячі, я не знаю, скільки нині гарний базар був. Там всі пішли в кіоск, забрали гроші і все. Не знаю. Хай дивляться і фотографірують, скільки у мене грошей лишилось. Все, всі гроші забрали. Ні, головне прийшло і 10 рублів, він той орган упав.
Наступний ящик підошку.
А я ж не знаю, хто і що. Вони вже мені цей раз посвідчення показують, що я носила ті гроші додому. До машини носила гроші. Ще нема він колекції, я не знаю зараз.
Зараз будуть.
Так, хоч би прийшов, а це понімаєш.